Років десять-п'ятнадцять тому от та подія, якщо пройшла у Львові, ну, може більше, то може у нас вийшло б теж погано. І зараз так, у нас вийшло, у нас що вийшло дуже добре, не тому, що ми підготувалися, а тому що Львів інакше. Львів вже є туристичною меккою не України, а Східної Європи. І треба то визнати, ми їх бачили, ми з цими туристами працюємо і працюємо давно. У нас дуже багато німців. Для німців Львів не є таким новим містом. Німці нас знають. Що дало нам спілкування з тими туристами, які приїхали до Львова? Так, вони люблять Львів, вони приїдуть до Львова. Ми не питаємо у них, ви приїдете до Львова чи ні. Вони самі кажуть, ми любимо Львів, ми до Львова приїдемо. Що дало нам спілкування з тими гостями, які приїхали до Львова? Вони планували потратити більше грошей. Ми дали їм змогу зекономити гроші. Вони планували потратити за два дні дві тисячі євро, ну, в середньому дві тисячі євро. Вони зекономили ці гроші і потратять, і потратили набагато менше. І е, європейці, вони економні, і вони такі речі рахують, і е, то теж е, тема для радості. Да? Вони е, тому при, е, приймають дуже багато рішень. Повернутися сюди з сім'ями своїми, з друзями е, повернутися сюди. Їм тут смачно, їм тут добре. І я більше впевнений, що буде дуже багато позитивного для нашого міста. У нас є аеропорт, у нас чисто в місті, у нас безпечно в місті. І а, я думаю, що а, от та велика кількість гостей, що ми прийняли, і а, оці безсонні ночі наших а, ребят, котрі працюють а, і днем, і ночі, а, я думаю, що, ну, буде мати якісь продовження. Дякую.